Усім привіт! У мене знову рубрика «Готую на п'ять днів» і ділюся, що готувала на цей раз. Спочатку я розпочала з приготування борщу, поставила у каструлю відварюватися картоплю, а поки вона в мене відварюється, я приготую до неї засмажку. Поставила обсмажувати м'яско, у мене окіст свинини, я його обсмажила, трішки додала до нього цибулю і ось так разом тушкую. Далі сюди я додам морквочку, разом потушкую, і після моркви я відправлю сюди бурячок. Цей раз мені захотілося трішки бурячка додати ще у каструлю з картоплею, щоб він там собі покипів, теж трішки надав смаку борщу. І поки у мене тушкується бурячок з морквою, з цибулькою, я також до нього додам ще соус обов'язково. У мене ось такий соус кисло-солодкий, він вже йде трішки з овочами, я його дуже люблю. Тут є морквочка, трішки болгарського перцю, частинки помідорок. І оскільки він в мене вже закінчився, я додала у нього ще водички в баночку і вилила цю юшечку сюди у засмажку і так тушкую. Ще люблю я також додати сюди до засмажки столову ложку цукру і видавити два зубчика невеличких часнику. Це також дуже гарного смаку надає борщику. Залишаю це все тушкувати десь ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Взагалі я цей раз дуже довго картоплю варила, щоб вона так гарненько розварилася, тоді борщик стає ще більш наваристий. Частіше всього я варю борщ без капусти, але ось цей раз в мене була ось така стожкова капустинка, вона називається, такої цікавої форми. Я трішки її порізала дрібненько і додала у каструлю з картоплею. І ось паралельно я вже смажу млинці, буду готувати, і також поставила відварювати невеличку каструлю з картоплею, буду готувати зрази. Тобто в мене тут йдуть всі паралельно процеси. І ось я вже відправляю засмажку до борщу, додаю її і ще трішки долию сюди водички, щоб в мене вийшла повна каструлька. Обов'язково додаю ще сіль сюди, також часто додаю лавровий листочок, але в мене закінчився, не було, тому цей раз не додавала. І так залишаю борщик ще поваритися на хвилин п'ятнадцять. І далі в кінці я додам лише зелень. Тут показую вам, замочила капусту квашену у холодній воді десь на годинку, для того, щоб вона не була такою кислою, щоб трошки вимокла, а далі буду її тушкувати. Тут же у борщик додаю зелень, накрию кришкою і ще десь так хвилинку в мене покипить і буде готовий.
Картопля у мене вже закипіла, і я додаю до неї сіль одразу, щоб вона була до смаку посолена. І ось тут в мене ще в каструльці закипіла вода. Я буду відварювати у ній макарони, буду далі готувати страву. Поки у мене там все на плиті готується, я тим часом зроблю котлетки. У мене тут пів кілограма фаршу, я сюди додала одне яйце, натерла середню цибулю і також розмочену булочку. Додала сюди, додала також сіль, перець. Ну, готуйте, як зазвичай, котлети, так і собі замішуйте. Гарненько це все вимішую і м'яско на котлети дуже любить, щоб його трішки відбити. Ось так рукою, щоб воно тоді дуже стає таке насичене повітрям, соковите, тому потрібно ось так зробити. І далі я у тарілку насипаю трішки панірувальних сухарів. Далі у мене ще в одній окремій тарілочці натертий сир, у мене, точніше, він у мене кубиками, а ви можете натерти. І формую ось такі котлетки. Спочатку так плоско розкладаю на долонці і вкладаю туди в серединку сир. І з боків загортаю. Зараз покажу у повільному темпі, як я це роблю. З боків загортаю і формую котлетку, опускаю її в панірувальні сухарі і викладаю на дощечку для того, щоб потім обсмажувати. Взагалі, ось ці всі страви я готую такі прості, тому що взагалі ця рубрика в мене з'явилася для того, щоб готувати чоловікові на п'ять днів на роботу, тому що він далекобійник. І ось ця рубрика у мене так з'явилася, я готую такі страви, щоб він міг собі нагріти їх там, і щоб, або щоб це можна було їсти холодним. Ніяких таких вишуканих страв я не готую на цих п'ять днів. Все таке простеньке, щоб було і швидко, і смачно, і ситно. Поставила сковорідку, налила в неї трішки олії і відправляю на неї м'яско. У мене знову окіс свинини, я його порізала такими тоненькими пластинками. Захотілося мені так порізати, і буду обсмажувати його до золотистості, буду готувати такі смачні макарони. Далі я до м'яса відправляю цибулю, порізану кубиками, таку достатньо велику, і знову ж таки тушкую, поки цибулька не стане рум'яною. Далі сюди відправляю соус, знову свій улюблений, який з овочами йде, дуже він смачний, тому я його дуже люблю використовувати.
І також обов'язково сіль та додала ще своїх змішаних спецій сюди трішки, небагато, щоб додати якогось цікавого смаку. Гарненько це все тушкуємо, перемішуємо до готовності і відправляю сюди макарони, які я перед цим відварювала. Вони вже готові. Трішечки разом з макаронами потушкую, перемішаю все гарненько під кришечкою, буквально пару хвилин, багато не потрібно, тому що вже все готове. Так, щоб просто інгредієнти між собою подружилися, поєдналися і страва буде готова. Тут я поставила вже капусту, вимочила її у воді, віджала добре і поставила її тушкуватися. На дно каструльки я трішечки влила води, щоб вона не пристала на малесенькій температурі тушкую, а паралельно ось тут засмажую цибульку, далі додала до неї морквочку. Додаю також кетчуп, можна додати звичайний соус. Перемішую все гарненько, це буде така засмажка до цієї капусти. І відправлю це все до капусти, буду разом з капустою тушкувати недовго, тому що капуста квашена, вона сама по собі вже м'яка, і її потрібно готувати недовго. Додати потрібно до смаку спеції, які вам подобаються. Вона, в принципі, вже достатньо така солона, тому я її не солила, додала, здається, лише трішки перцю чорного меленого і все. Далі я буду робити млинці, ось вони, я їх вже насмажила багатенько, розрізаю їх ось так навпіл і буду закручувати їх трикутничками. У мене фарш там, я туди втерла сиру цибулю середню, посолила, поперчила до смаку, замішала такий фарш, така начинка і закручую ось такі трикутнички. Я люблю саме з фаршем робити саме такими трикутничками, і потім буду лише їх обсмажувати у яйці. Поставила одразу на плиту дві сковорідки, наливаю олію, в одну трішки більше, в другу менше, і буду паралельно обсмажувати і котлетки, і млинці. Ось у миску вибила яйця, трішки їх посолила, поперчила, легенько ось так вилочкою змішую, щоб була однорідна маса. І відправляю млинці спочатку у яйця, а далі відправляю на сковорідку.
Обсмажувати такі млинці потрібно дуже на низькій температурі, так як всередині фарш сирий і під накритою кришкою для того, щоб дуже добре фарш всередині приготувався. А котлетки також я відправляю на сковорідку, дуже добре розігріту, і коли в мене з однієї сторони вони обсмажаться, я їх переверну і також накрию кришкою для того, щоб вони добре всередині приготувалися. Ми такі котлетки дуже полюбляємо, особливо мій син, тому що всередині сир розплавляється, і коли вони гарячі, дуже е, смачні і дуже цікаві виходять. Далі я буду ліпити вареники з картоплею. Ось показую вам, купила такий набір з формочками, всі різної величини. Хотіла спробувати робити вареники не на свою форму, на ось таку окрему. І мені зовсім не сподобалося, якась вона неякісна. Одразу в мене ось так розлетілася на дві частини, і мало того, вона ще якось так зліпила вареника, що він, картопля вся вилізла з іншого боку, мені зовсім не сподобалось. Тому дістала свою цю салатову форму улюблену і буду робити на неї. Мені вона дуже подобається, в неї все виходить дуже легко і швидко, і красиво при цьому. І якісь краї тут набагато менші, ніж ось ті формах, які я нові купила. Там якісь вони дуже такі широкі і грубі, ніби начинки менше потрібно ложити, ніж ось цій формі. Тому буду робити на ось цю. Не знаю, можливо, це якість така мені попалася, можливо, вони є якісніші. Це я купила, купила я в магазині Kaufland. І так вхопила, вони там лежали перші, і не особо роздивлялася на них, я не знаю, які вони ще бувають, тому думала, що вони хороші, а виявилися незручними і неякісними. А далі я готувати буду зрази з капустою. От в мене відварена картопля, яку я відварювала. Також додала сюди яйце і додаю трішки солі і борошно. Додаю борошна небагато, для того, щоб тісто не забивати борошном, тому що воно більше повинно таке бути картопляне. Тому ось так замішую, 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 збирається воно легко до кучі, не потрібно додавати ще борошна, краще довше так повимішувати. І воно виходить таке трішки липке, я його далі буду просто борошно опускати і буду формувати ці зрази. Вони легко формуються дуже швидко, набагато швидше, ніж вареники, тому що дуже легко заліплюються і швиденько. Тут не потрібно дуже сильно старатися, тому що вони дуже гарно тримаються. Накладаю побільше сюди в серединку начинки капусти, тому що дуже так любимо ми. І формую їх такими невеликими. Ми так полюбляємо, можна зробити, щоб багато не гратися таким великим пиріжечком, тоді взагалі швидко буде. Як кому зручно, так і можна робити. І одразу я наліплю так штук вісім, щоб одразу буду їх обсмажувати і паралельно буду далі ліпити, тому що тісто з картоплі воно швидко розрідає.
Тому потрібно ось так паралельно все разом робити. В сковорідку потрібно налити так достатньо олії, але не так, щоб вони плавали, десь трішки так, щоб дно покрило. І обсмажити на невеликій температурі, для того, щоб тісто добре приготувалося і будуть готові дуже смачні зрази. Ось стільки я всього наготувала, я собою задоволена, буде що тепер чоловіку поїсти і нам буде що поїсти вдома. Не потрібно буде готувати, борщик ось так налила у баночки. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. І бажаю всім здоров'я, саме головного, миру і спокою. Усім па-па!